В цій пісеньці не варто шукати мінору. Ситуація банальна. Ну, втекли одне від одного двоє, ну, здибалися випадково знову. Не це є підказкою долі, не це. Підказка була тоді, коли розбіглися. Підказка для обох. І не варто перти проти вже визначеного, не варто втрачати час і починати все знову. В річку не ввійти двічі, бо вода в ній вже не та, інша. Вечір в середмісті, старий мотив, небо й сніг сріблясті, спальний масив, лемент дітлашні на горі льодяній, здибав її. Снігу кучугури, гарний мороз, ми задерли голови на лет зірок, цигаркову пачку я перевів. Здрастуй, привіт. Золотцем скотилась зірка на дах, що не загадала, ось завжди так. Ти мене, напевно, все ж не простиш. Може, знов почнемо, ну що ти мовчиш? Золотцем скотилась зірка на дах, що не загадала?